Тим не менш, Україна потребує бойових літаків, аби звільнити всі свої території. На цьому вчергове наголосив Володимир Зеленський. Утім, дадуть їх нам, за його словами, лише після чергового успіху на фронті, за який доведеться платити високу ціну. Попри це, Київ не зволікатиме з наступальними діями.
Чи потрібні нам aircraft, я багато разів сказав, без, без будь-яких секретів, а можу повторити, нам потрібні, дуже потрібні. Чи будуть вони у нас і чому я вірю, що будуть, я впевнений. Але так відбувається ця війна, що ми повинні постійно довести це на полі бою. Спочатку ми йдемо вперед, показуємо, що за три дні нас не можна захопити, потім нам дають якусь зброю. А після цього ми знов йдемо вперед, просимо далекобійну артилерію. Ну, відбувається по-різному. У нас знов є складний успіх, але тим не менш після цього нам дають відповідну зброю. І тому чому я впевнений, що у нас будуть літаки? Тому що скоро у нас будуть наступальні дії. І після них, я впевнений, нам дадуть літаки.